Тобі за це дам нагороду.
Та питань нема.
Ага.
Та я, бачиш, он з одним, з одним пістолетом цього контрольора.
А, ну непогано ти там свого контрольора забив пістолетом, ти що?
Та й с- бачиш, і вроді би собі якісь і шмоточки купив, якісь одежу, якогось бронежилета. Ну. А то ж бідолагою прийшов. до- У вас тут.
Непогано.
Ну, у вас тут непогано. У вас тут хлопці нормальні, типа цей. І похабаритись є, де і мутантів, дай Боже.
А у нас є. Але в нас, знаєш, мати в голові думку, це все не, не нормально. Треба працювати на те, щоб знищити цю зону. Щоб більше коли не казав, так би мовити, в мирній частині.
Ну, по суті, да. Треба її, як то кажуть, утиль... З часом, з часом, і воно, як то каже, різко все не відбувається. Але до цього всього треба теж хитрий підхід, знаєш, як то кажуть, треба іноді гріши...
Так, так.
грішити своїми
М.
сповіданнями. А ну ну. Отут, до речі, ці, да.
Видивляйся діда.
А дідо он там, бач, бігає далі по полю.
Угу, бачу. Чекай, чекай.
А що там, що там? А, а, це дідо прибіг.
Дід на тебе побіг.
О, курва, я, я думав, що він тобі там далі буде по полю бігати.
Ні. Тож я по ньому навалюю, а побіг від нього. Так. Давай, оббивай всіх курки, особливо діда.
Дід це нормальний дядько.
Тільки будь обережно тут, бо тут аномалія прям між цими. З тобою, між електро... е, електричними це аномалія гравітаційна.
Ага, хорошо, добре.
Щас я тебе знову дещо перевірю.
Що там, щось знайшов?
Угу.
В натурі є щось?
Ну, був. Ну, трошки знайшов. Зараз покажу.
Зараз щось.
А що там є?
Зараз.
А, в мене нічого не знайшов. Ну, тут G P S нічого немає. Ти бачиш, що там фігня? Ні. Зараз подивимося канцелярію тут тримається. На заводі був там велики вчора.
Да-да, та я його сьогодні вже два рази його от это.
Та там їх тобі Нора є. Короче.
Ну, то там головне акуратно, як то кажуть.
Угу. Ні, ну то як ти його там самостійно ще з пістолета, це вообще мені дивом далось. Я думаю, просто.
Там воно просто так довго, знаєш, цього пістолета, це капець.
Угу.
Була би, був би якийсь би стволик би посильніше, то б можна було б і швидше.
Угу. То почекай, що ти? Яка в тебе тактика проти контролера? Ти просто подалі від нього відстрелюєш, да?
Та я спочатку зомбачків по одному, по два відстрелюю, а потім вже йди- йди- підходжу під самий забор, а вже тоді от відстрелюю контролера.
Угу. М.
Ну, зараз я тобі покажу, дивись. Може, як то кажуть, обов'язок ніколи ж цей не проти перейняти досвід від сталкерів вільних.
Ну, ти на завод як ходив, то я сам там справлявся, ну, по своїй тактиці.
А, да?
Угу.
Ну я туди під. Я, я раніше як, типа, ну коли була якась автоматика в мене, то я під заборчик підбігав, там постріл робив, а потім вже всіх.
Ото, то, ото то я ж і робив.
Ось. А зараз то я під заборчик саме не підбігаю, поняв? Ну там буквально метрів тридцять від нього там постріл зробив чи сорок, поняв? Вибігло два-три зомбачка. Я їх відстрелив, потім ще раз, ще ближче підбіг, ще раз стрельнув, поняв? Ще вибігло там два зомбачка, я їх там ще підстріляв, і контрольор за ними виходить зазвичай.
Угу.
Ну, як то кажуть, всі- по черзі, по черзі, щоб не всіх разом.
Ну, розумію, розумію. Ну, не дай тут ящики, я піду вниз.
А ти не будеш дивитися? А, ти знизу подивишся.
Я, де- я далі.
Ой, блядь, нахуй мені ці дев'ять на дев'ятнадцять. Щас, так, подожди.